А ліки нині там, вантажівки з медикаментами Молдова так і не пропускає. День вогнеборців у пожежних професійне свято, урочисте шикування, нагороди, змагання. Республіканське прибирання, квітневі суботники пройшли по всьому Придністров'ю. Бендери, фестивальний парк Олександра Невського, старт скоро. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Молдова і далі продовжує блокувати ліки для Придністров'я. Кишинів їх не випускає. Фури з медикаментами стояли на митному терміналі у Бульбоках з двадцять сьомого березня. Наразі їх відігнали до Кишинева, розвантажили на тимчасовому складі. Раніше віце-прем'єр Молдови Серебрян запевняв, проблем з поставками не буде. Медикаменти пропустять, однак цього досі не сталося. В машинах, які заблокував Кишинів, життєво необхідні медикаменти для лікування серцево-судинних захворювань, астми, онкології, пневмонії. Дві автівки. Для їхнього затримання Кишинів застосовує тактику бюрократичних прийомів. Переважна більшість медикаментів у реєстрах Придністров'я та Молдови не співпадають. Експерти робочої групи із охорони здоров'я напередодні провели зустрічі, чергові обіцянки, і тільки Молдова не збирається робити зелений коридор для придністровських вантажів.
Налицо два фактора. Первое, они готовят разрыв с СНГ, поэтому и идет аргумент, якобы реестры не совпадают и так далее, лекарства, произведенные в странах СНГ, например, в России, в Белоруссии, хотя там есть и помимо СНГ Индия и некоторые другие страны-изготовители.
У наявності два фактори. По-перше, вони готують розрив із Ес Ен Де, тому аргументують, нібито реєстри не співпадають. Ліки виготовлені в країнах Ес Ен Де, наприклад, в Росії, Білорусі, хоча крім них там є й Індія та інші виробники.
А второй момент, это они, конечно же, хотят дать, грубо говоря, накушаться своим фармакомпаниям.
А другий момент – вони, звичайно ж, хочуть дати, грубо кажучи, наїстися своїм фармкомпаніям.
В общем и целом они пытаются выбить с рынка поставок приднестровских импортеров, ну а, естественно, накормить до отвала свои закупщики свои получали бы соответствующие сертификаты и ввозили бы к нам.
Загалом вони намагаються вибити з ринку поставок придністровських імпортерів. Свої закупники отримували б відповідні сертифікати і ввозили б до нас. Таким чином вони вже тримають руку на горлі наших хворих.
И таким образом они уже держат руку на горле наших больных.
Наразі вони просто намагаються наваритися на цьому.
В данном случае они просто... Они хотят раскрошить вдребезги нашу социально-экономическую сферу.
Вони хочуть рознести вщент нашу соціальну сферу.
Экономика – это остановка эн эм зэ, это непозволение ввести так называемый сканер пламени для молдавской ГРЭС, который крайне необходим для ее успешной работы.
Економіка – це зупинка ем ем зе, це заборона запровадити так званий сканер полум'я для молдавської ГРЕС. Він вкрай необхідний для її успішної роботи. Це спроба присікти надходження сировини, зокрема брухту для ем ем зе.
Это попытка пресечь поступление сырья, в частности ломно-кераметаллургического.
Яке завдання?
Завода.
Щоб у бюджеті зменшилися прибутки, відповідно, у людей стане менше грошей.
Задача: в казне падает доход, после этого падает, конечно же, людей доход, меньше становится денег в кармане.
І третє надзавдання – це спрямувати невдоволення придністровців проти влади.
И третье, есть еще сверхзадача, это направить недовольство людей против власти.
Хоча вони настільки відкрито і безглуздо роблять цю серію своїх кроків, що будь-якій людині зрозуміло, винен у цьому Кишинів.
Хотя они настолько открыто и глупо делают серию своих шагов, что даже самому непосвященному человеку ясно, что виноват в этом Закон бумеранга предполагает обратку, возврат, ответку, как сейчас говорят, тем, кто все это затевает.
Закон бумеранга передбачає відповідь, як зараз кажуть, тим, хто все це починає. Їм здається, що це неможливо через те, що Pridnestrovie і так затиснуте, ізольоване.
Но им кажется, что это невозможно в силу того, что так и так Pridnestrovie зажато, изолировано и так далее.
Від нас у сучасному світі багато речей не залежить, але ми чудово знаємо, що за тридцять років геополітична ситуація та й переговорний процес змінювалися неодноразово.
Но от нас многие вещи в современном мире не зависят, но мы прекрасно знаем, что вот за тридцать лет геополитическая ситуация, да и переговорный процесс, и они менялись неоднократно, то на коне был Кишинев, то наоборот.
То на коні був Кишинів, то навпаки Тирасполь. І хто знає, як у майбутньому все це обернеться.
Идет сознательное провоцирование раскола.
Йде свідоме провокування розколу, коли під роздачу потрапляють, ну крім «Летять журавлі», кіноепопеї, звільнення, «Батько солдата», теж безсмертна, можна сказати, кінокартина.
Когда под раздачу попадают, ну, помимо «Летят журавли», и пересмотрел, киноэпопея освобождения, «Отец солдата», тоже бессмертная, можно сказать, кинокартина.
Зрозуміло, що люди тільки критимуть нецензурними словами тих, хто це придумав, і тих, хто це виконує.
Понятно, что люди будут только крить матом тех, кто это придумал, и тех, кто это исполняет.
На превеликий жаль, там відбувається згортання демократичних процесів, наступ на права та свободи, включаючи свободу слова.
К великому сожалению, там происходит свертывание демократических процессов, наступление на права и свободы, включая свободу слова.
І таким чином ми отримуємо поряд з нами державу, де всі ці права та свободи обмежені.
И таким образом мы получаем рядом с нами государство, где все эти права и свободы ограничены.
А там, де йде обмеження свобод і прав людини, там політика стає часто непередбачуваною, і це загрожує найнеприємнішими ситуаціями.
А там, где идет ограничение прав и свобод человека, вон там политика становится часто непредсказуемой, а это чревато самыми неприятными ситуациями.
сімнадцятого квітня професійне свято у пожежників. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році радянським урядом було підписано декрет про боротьбу з вогнем. Попереду вихідні, тож урочисте шикування пройшло сьогодні, нагородили найкращих та привласнили чергові звання. Юрій Зозуля одержав орден «Трудова слава» на службі тридцять сім років. Його пожежна частина відповідає за безпеку на Молдавській ГРЕС. Каже, там загорання рідко трапляються, допускати їх небезпечно.
Если говорить за объект, который мы
Якщо говорити за об'єкт, який ми охороняємо, там дуже педантично керівництво ставиться до дотримання правил пожежної безпеки. Тому прецедентів із горінням сухої трави чи листя у нас немає. Дуже рідкісні випадки. Об'єкт є дуже пожежонебезпечним сам собою.
Коли потрібна допомога сусіднім підрозділам, виїжджають на підкріплення. На поготові завжди. Навіть під час святкового шикування у боксах чергував екіпаж. Згадали сьогодні і тих, хто загинув під час виконання службових обов'язків. До їхніх пам'ятників поклали квіти.
На старт. Внимание!
Спорт наближений до реальності. Пожежники та рятівники відпрацьовують навички. Спочатку силові вправи, щоб вимотати учасників. Гиря, біг із пожежним рукавом з піском замість води. Далі покришка, вага триста двадцять кілограмів. Перекочувати не можна, тільки перекидати.
Здесь мы можем, во-первых, показать все наши профессиональные навыки, и они в основном показываются на пределе максимальной выносливости, потому как первая часть эстафеты забирает очень много сил, а дальше это уже предел возможностей.
Тут ми можемо, по-перше, показати всі наші професійні навички, і вони в основному на межі максимальної витривалості, тому що перша частина естафети забирає дуже багато сил, а далі це вже межа можливостей рятувальників та й професійні навички.
Після силового навантаження завдання на витривалість. Тут починається все найцікавіше – смуга перешкод із балонами з киснем за плечами. Витримати рівновагу найважливіше, основний акцент на час, але швидше не означає правильно. Мета – врятувати постраждалого і акуратно та неушкоджено спустити його з вежі. І знову перешкоди. Спускаємось у лабіринт. Там розгалудження та кілька виходів. Один закритий, його і слід подолати. Зламати замок та прибрати залізні прути.
Аварийно-спасательное подразделение пользуется этим чуть ли не каждую смену.
Аварійно-рятувальний підрозділ постійно це робить. У них майже щоразу треба зламувати замки, перерізати прути.
У них выезда, где нужно взламывать замки, перерезать прутья.
Це не пусті слова, на практиці все робиться.
У лабіринті знову постраждалий. Один учасник внизу разом із ним, троє на землі зверху. Завдання – дістати постраждалого без ушкоджень. На ноші і фініш.
Все прошли, все удалось.
Все пройшли, все вдалося. Не сказав би, що дуже складно, головне витривалість, я вважаю. Решта ніяких проблем, все в порядку.
По мне кажется, что вот этап, связанный с этими переходами, наверное, является самым сложным.
На мою думку, етап, пов'язаний з переходами, є найскладнішим, мені так здається, тому що він вимагає не тільки фізичної підготовки, а й психологічної, тому що замкнутий простір і рухатися на швидкість – це, звичайно ж, складно.
Мне так кажется, с такой мужской точки зрения. Потому что он требует не только физической такой подготовки.
Видовищно та напружено перемогу виборювали сім команд від Кам'янки до Слободзеї. У кожній по два рятувальники та пожежники. За підсумком – золото Слободзея, срібло Григоріополь, бронза у Кам'янки. Усіх призерів нагородили.
Майже тридцять тисяч іноземних громадян з початку загострення ситуації в Україні в'їхало до нашої республіки. На тимчасове перебування зареєструвалось більше двадцяти трьох тисяч. Це ті люди, які хоча б на один день зупинялись у Придністров'ї. Біженці їдуть до нас по мир та допомогу, живуть переважно у родичів та друзів. Для них же працюють сім пунктів тимчасового перебування. Там для них все безкоштовно, розроблено і механізм полегшеного працевлаштування для тих біженців, які прагнуть знайти застосування своїм силам та знанням.
Інна миє посуд, заправляє ліжко, допомагає вихователю годувати та одягати малюків. Зараз вона нянечка в одному з дитячих садків Бендер. За освітою юрист, до нас з Одеси з п'ятирічним сином приїхала більше місяця тому. Зупинилася у родичів на Сонячному, тут же поблизу влаштувалася на роботу.
Относятся очень хорошо, на самом деле, это правда.
Ставляться дуже добре, це правда, показали, все розповіли, вихователі просто чудові, завідувачка з трепетом ставиться, завжди підкаже.
Показали, все рассказали, воспитатели просто замечательные. Заведующая, она всегда все с трепетом ко мне относится, всегда подскажет там.
Звичайно, я багатьох нюансів не знаю, це моя перша робота саме в садку.
Ну, естественно, что я многих нюансов не знаю, это моя первая работа, ну, именно в садике.
Це вже четвертий день робочий і мені вже простіше, бо перший день я дуже переживала, але знайшли спільну мову.
Это вот четвертый день рабочий, и уже попроще, потому что первый день я очень переживала.
Я шукала будь-яку роботу, готова була двірником, прибиральницею, просто потрібна була робота, потрібні були гроші.
Все хорошо, нашли общий язык. Я искала работу.
Про те, що поїдуть до Бендер, вирішили відразу. У чоловіка тут тітка. Інна раніше часто тут гостювала. Затишне невеличке містечко на річці, привітні люди. Їй завжди подобалося у Бендерах.
Когда мы первый раз приехали, мы были в крепости, которую только, только открыли тогда.
Коли ми вперше приїхали, ми були у фортеці, яку тільки відкрили тоді, і ось були минулими вихідними.
И были вот буквально прошлые выходные.
Я бачу, місто оживає, потроху змінюється.
И, ну, я вижу, что город понемногу оживает, он меняется, что-то делают, какие-то парки, озеленяют там какие-то площадки.
Роблять парки, озеленюють майданчики. Ось тут біля школи великий майданчик, поле прямо. Ми просто в захваті з дитиною були, коли пішли.
Вот возле школы есть детскую площадку, поле большое.
Я була в шоці, завжди маленькі, а тут є де розгулятися, пострибати, побігати.
Мы просто вот с тазиком, когда с ребенком пошли, была в шоке. Ну, всегда какие-то маленькие.
Побувала Інна із сином і у новому Преображенському сквері, прогулялася під парасольками, були вже й у Тирасполі. Кажуть, дуже сподобався Катерининський парк та фонтани, але найбільше вразили люди.
Мне никто никогда ничего не ущемлял, всегда,
Мене ніхто ніколи не утискав, завжди з розумінням, навіть у роботі.
даже в работе.
Для мене це було приємне здивування. Я дуже боялася, як люди поставляться, тому що багато всякої інформації в інтернеті.
Для меня это было приятное удивление. Я очень боялась, как, как люди отнесутся. Потому что, ну, много всего, всякой информации есть в интернете.
Я дуже переживала, як віднесуться до мене.
Я очень переживала.
Ні, дарма переживала.
У дитячому садку Інні подобається, діти її вже полюбили, і вона навіть думає змінити професію, піти учитися у педінститут.
У Придністров'ї продовжується пора весняних суботників. У парканах місцеві жителі вийшли на впорядкування нової зони відпочинку. Парк заклали минулого року, зараз продовжують його облаштовувати.
Паркани парк на півночі села розбили минулого року, цьогоріч впорядковують. А ще ось цьому місцю відпочинку присвоїли ім'я почесного жителя. І це не випадково.
Михаил Федорович Кириченко.
Михайло Федорович Кириченко – це людина, яка у дев'яносто другому році організувала наше сільське ополчення. Я свідок тих подій. Згадую, як чоловіки нашої вулиці вишикувалися вісім осіб, їм видали зброю, як вулиця їх проводжала. Цей час не забути. дев'яносто другий рік для нас плачевний. Гідна, гідна людина.
Село велике, багато молоді та дітей. Ще одне місце відпочинку тут просто необхідне. Тепер для дозвілля парк імені Кириченка.
У нас э, достаточно большое село, очень много молодежи, и э, не у каждого есть возможность и порой желание ездить э, в город.
У нас велике село, багато молоді, і не у кожного є можливості, а часом і бажання їздити в місто. І я вважаю, що наша молодь теж гідна мати гарне місце відпочинку.
Э, Я считаю, что наша молодежь
Хочемо, щоб вона залишалася у нас в селі, щоб було комфортно і приємно тут було жити.
тоже достойна иметь красивое место отдыха.
Парк складається із п'яти трикутників, тепер у кожному по три туї. Незабаром зійде газонна трава. Нещодавно встановили дитячий майданчик, а ще дві лави примирення.
Ми поки вранці прийшли, вже діти каталися тут. Мами спочатку приходять з дітьми покататися, потім ідуть до лікарні. Якщо ми не впорядковуватимемо те місце, де ми живемо, тоді навіщо ми живемо?
Парк імені Кириченка у Парканах – місце для дозвілля всієї родини. Благоустрій продовжать, у планах поле для міні-футболу, а ще висадка кущів декоративних. Це вже наступного року.
Бендери фестивальні цей статус місто підтвердить і у новому сезоні. У планах двадцять три фестивалі. Вже знайомі і нові. На початку травня всі на першотравневий пікнік у парк Олександра Невського. Початок о п'ятнадцятій нуль нуль.
Будет концертная программа, будут работать традиционные локации.
Буде концертна програма, працюватимуть традиційно локації.
Основной акцент мы делаем на активный отдых, на активные развлечения всей семьей.
Основний аспект ми робимо на активний відпочинок, активні розваги всією сім'єю.
Также здесь можно будет и э, приобрести шашлык.
Також тут можна придбати шашлик.
Фактически, если вся семья придет на наш праздник, каждый найдет для себя определенное развлечение.
Фактично, якщо вся сім'я прийде на наше свято, кожен знайде для себе певну розвагу. Буде задіяний плац.
Будет задействован плац, здесь будут проходить э, спортивные соревнования «Мама, папа, я спортивная семья».
Тут відбуватимуться спортивні змагання. Мама, тато і я – спортивна сім'я. Також у нас будуть представлені всілякі спортивні ігри – і теніс, і волейбол, і баскетбол.
Также у нас будут представлены всевозможные спортивные игры, и теннис,
Будуть для дітей всілякі майданчики.
Новинкою сезону стане Музфест. Цей фестиваль вперше об'єднає всі музичні напрямки від фольклору та класики до року та джазу.
Планируем, что в данном фестивале мы будем приглашать непосредственно артистов из нашей республики, возможно, из близлежащих государств, ну, потому что не все виды музыкального творчества представлены у нас в городе.
Плануємо, що запрошуватимемо артистів із нашої республіки, можливо, із найближчих держав, тому що не всі види музичної творчості представлені в нашому місті, а ми хочемо показати все різноманіття.
Вперше проведуть і річковий фестиваль, в основі День Нептуну, але по-бендерськи. Місце зустрічі – міський пляж. Ну і, звичайно, фестивалі вуличних мистецтв і дитячої творчості. Організатори обіцяють, фестивалі у Бендерах не вщухнуть до самих холодів. Державний театр драми та комедії з гастролями по Придністров'ю. Перша зупинка – місто Дубосари. Тут актори дали дві вистави «Дюймовочка для дітей» та «Змішані почуття для дорослих». На обох спектаклях аншлаги, овації та вигуки «Браво!».
Дубосари – районний будинок культури. Тільки відгриміли овації акторам Державного театру за дивовижну постановку казки Андерсена «Дюймовочка» і знову повна зала. Містяни прийшли випробувати змішані почуття разом із головними героями одноіменної вистави.
Провели э, детский спектакль «Дюймовочка».
Провели дитячий театр «Дюймовочка» і були захоплені прийомом, хоча там був маленький глядач, та й не лише маленький. Я раджу ходити дорослим на дитячі казки. Очищає, дитячі враження спливають. Я завжди дивлюся фінал казки та плачу. Зараз дорослий спектакль, і я бачу, який інтерес у дубосарського глядача. І тепер відповідальність виправдати довіру. Змішані почуття – чудова п'єса, лірична комедія. В артистах впевнений і хочеться, щоб симбіоз, обмін, реальне людське спілкування шляхом театрального мистецтва відбулося.
Все вийшло, адже сюжет п'єси із життя. Головні герої Крістіна та Герман шукають свого щастя, мають дорослих дітей, обом за шістдесят, за плечами у кожного свій життєвий шлях, звички, погляди, характери. Чи можна з цим багажем побудувати сім'ю? Відповіді шукають разом.
Кристина, а ты знаешь, кто мы? Мы с тобой два старых краба с нежными панцирями. Мы живем с глазами на затылке, словно будущего нет и быть не может. Мы так до конца и не осознали. Они умерли. Твой муж и моя жена. Но если постоянно повторять себе, что, потеряв их, мы потеряли все, остается только лечь и умереть.
Герман! Герман! Сделай мне одолжение.
Да.
Женись на мне!
Яскраві костюми, чудова акторська майстерність та щасливий фінал. Зал аплодує, емоції глядачів зашкалюють.
Это непередаваемое.
Це неймовірно, не порівняти ні з кіно, ні з іншими видами мистецтва. Це живі люди, живі емоції, і видно, що ці люди переживають ці емоції по-новому. Розумію, що вони багато репетирували, але дивишся і розумієш, що вони проживають це життя на сцені.
Прикольно вообще.
Прикольно, я б часто ходила. Я раніше не любила, думала, вражень від цього не буде, але вони є.
Нам очень понравилось, вообще бесподобно.
Нам дуже сподобалося, незрівняно. Я нещодавно була у Кишиневі в театрі, сподобалося, але тут незрівняно. Я вважаю, що треба частіше.
Державний театр драми та комедії імені Аронецької лише розпочав своє турне Придністров'ям. Попереду Рибниця, Кам'янка та села Кам'янського району. Дубосари з нетерпінням чекатимуть нової зустрічі з акторами.
П'ятниця тепер особливий день. Щотижня відбуваються майже всі матчі Амоліги. Для нашого телеканалу це ще та битва. Хтось відстоює честь першого на полі, хтось із камерою чи мікрофоном у руках, а хтось із банером на фанатській трибуні. Для всіх справа честі. Вже сьогодні ввечері стартує третій тур Амоліги. Кишинів, Лайзвор. Попереду чотири баталії. Динаміс та Вікторія, Яловений Газ проти Тирасполя, Ністру з Геотермалом і, звичайно, Топ Естейт, Авангард Т Б П М Р. Час обирати переможців, ну а ми все це покажемо наживо. Старт о вісімнадцятій п'ятнадцять. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.